Ну що, це, можливо, майбутні бейбічки.
Роблю четвертий укол. До речі, я не казала, що я колю, але, можливо, варто. Значить, я колю Фолістім. Вже куча дирок на животі. Сижу. Не знаю, чи мені дозволять сьогодні знімати. Дуже б хотілося прям знімати все собі для пам'яті, вам для інформації, але не знаю. Минулого разу не дозволили.
Ну що, це, можливо, майбутні бейбічки. Тут, а, скільки, не знаю, фолікул, три, точно видно, чотири, здається. Коротше, чотири фолікули з правої сторони в мене. І вісім фолікул з лівої сторони, тобто дванадцять фолікул зараз. Кожна фолікула – це, можливо, майбутня яйцеклітина, можливо, майбутній ембріон, можливо, майбутня дитина. Тобто дванадцять штучок зараз є, але е, ну, не вся так е, супер класно одразу, це можливо, тому що фолікула може бути пустою, там може нічого не бути. А, в іншому відео розповім, які ще можуть бути ризики на кожному етапі, чому в кінці може не бути ні однієї хорошої, або може бути більше, ніж одна. Коротше, поки що новини хороші. дванадцять штучок – це вже непогано. В п'ятницю знову повертаюся на скен і на кров. Пізніше мені скажуть, що там по аналізах крові. В понеділок було двісті сорок п'ять, якщо пам'ятаємо, гормону. І продовжую колоти уколи далі.